Доброго дня, друзі! Ви на каналі Шлях до досконалості. Сьогодні наше тренування буде присвячено ногам. Я покажу вам три вправи, які ви можете використовувати будь-де, де б ви тренувалися, або вдома, на вулиці, а можна також і в залі.
Цю просту вправу можна виконувати де завгодно та коли завгодно. Це класичні присідання – одна з найважливіших вправ у силовому спорті. Присідання з вистрибуванням – вправа, в ході виконання якого відбувається потужний стрибок вгору з присіданням. Воно добре розвиває силу і витривалість м'язів ніг. Випади – одна з найскладніших вправ, але дуже ефективна для повної прокачки ваших ніг. Головне зберігати техніку виконання цієї вправи. Якщо відео вам сподобалось, я дуже вдячний за перегляд. Ставте біцепс лайк. До побачення.